У Криворізькій загальноосвітній школі номер п'ятнадцять очікують на зміни. Вже наступного навчального року до приміщення їх закладу переїдуть сусіди – колектив та учні п'ятдесят дев'ятої школи. Таке рішення в цілях економії було прийнято міською владою. Згідно з ним, школи, які мають малу кількість учнів і великі будівлі, і поруч з якими знаходяться інші загальноосвітні заклади з більшою кількістю учнів, підлягають закриттю. Такому рішенню передувала низка передумов. Головна – катастрофічна нестача коштів у бюджеті на оплату енергоносіїв у школах. А в зв'язку з новими цінами на світло і на тепло сплачувати рахунки стане просто неможливим. Адже в середньому кожен навчальний заклад в місяць споживає тепла, електроенергії та води на суму від півтора до двох з половиною мільйонів гривень.
На сегодняшний день долг по теплоснабжению уже составляет тридцать шесть миллионов. С чем это связано? Образовательная субвенция из госбюджета приходит равнодолевыми частями по тридцать пять миллионов. Этого ресурса едва, едва хватает на то, чтобы не допустить задержки заработной платы педагогам наших школ. Поэтому мы не имеем такой возможности заплатить своевременно за тепло.
Під ліквідацію нині потрапили чотири школи міста. сто шоста у Тернівському районі, одинадцята у Саксаганському, п'ятдесят четверта у Жовтневому та п'ятдесят дев'ята у Дзержинському районі. Дітей цих шкіл переведуть до інших, що поруч, а педколектив, обіцяють в управлінні освіти, прилаштують.
С коллективами сейчас работают отделы образования. Э, И практически всем, кто не имеет пенсионного обеспечения, мы уже подготавливаем рабочие места и будем предлагать им эти рабочие места.
Спорожнілі школи, говорить Наталія Касимова, будуть стояти і чекати кращих часів. Їх законсервують, аби в майбутньому, коли поліпшиться економічна ситуація та збільшиться кількість учнів, мати готові приміщення.
Мы оставляем по минимуму завхоза, трех сторожей. Это позволяет круглосуточное нахождение человека в этом здании. Мы оставляем из энергоносителей подачу электроэнергии и водоснабжения, чтобы человек мог удовлетворить свои элементарные биологические потребности. Бухгалтерия отдела образования рассчитывает четко по двадцати квадратным метрам, где человек будет находиться, чтобы он не замерз, чтобы он нагрел себе чая, чтобы он включил себе свет, почитал, чтобы он, ну, элементарно мог себя там обеспечить. И этот человек, значит, завхоз, это восьмичасовой рабочий день, это с восьми утра и до семнадцати, а потом ему на смену приходят три сторожа, как это предусмотрено, и в субботу, и в воскресенье они по скользящему графику работают, ночные смены и выходные раздежуривают.
Поки ж в українській п'ятнадцятій школі йдуть приготування приймати колег та учнів з російськомовної п'ятдесят дев'ятої. Тут змінять статут і забезпечать навчання учнів обома мовами. Для того, щоб прийняти п'ятдесят дев'яту школу, у п'ятнадцятій виділили сім кабінетів. Нині їх потроху звільняють та підремонтовують. Але все ж таки постає питання, якщо вчителів хоч якось прилаштують, То на робочі місця для всього технічного персоналу тут, у п'ятнадцятій школі, та у інших не варто розраховувати. Тож, як не крути, але десяткам людей з ліквідованих шкіл, ймовірно, доведеться шукати роботу.